А тепер трохи розповім про те, як ми утеплюємо стелю. Це рама верхня модуля. І якщо дивитись, наприклад, знутрі модуля назовні, як виходить наш пиріг теплий, то це буде виглядати так. Самий низ підшиваємо листом ЛДСП. Це такий ламінований ДСП, хто не знає. Потім кладемо таку чорну мембрану, яка не пропускає всередину вологу, але випускає зсередини пар, щоб утеплювач був сухим. Потім кладемо товстий шар утеплювача. Зверху знову мембрана. Поверх мембрани зашиваємо листом ЛДСП, проклеюємо по краю спеціальною бутиловою стрічкою, дуже міцна. Склеюється як залізо. І кладемо лист металу поверх всього. Тут герметизується стрічкою, робимо фальц подвійний, і все в нас на криші герметично і надійно. Ще в нас є в модулях така система, система водовідливу. Ви бачите, ми тут спеціально такий профіль на верхній рамі вигнули, куди водичка стикає, як водостічну систему. Ну там, коли сніг тає або дощ. Ця наша водостічна система має отакий сифон, де з боків стікається вода, там або талий сніг, або там, ну, в кого що, <laughs> які опади є. Вона тут збирається, тут є труба, ви можете її тут побачити. Це вона буде проходити в стійки модуля. До цієї труби ми під'єднуємо теж водостічну трубу і виводимо під модуль, під нижню раму. Все герметично. Тобто ця вода і опади витікають під модуль або в водостічну систему загальну, якщо така є у замовника.